А зараз з нами ще один гость. Ще один гість. Гість тут. Добрий день.
Добрий день.
Рок-музикант, співак. Отут в мене, як до вас звертатися? INTUI?
Так, ви один із небагатьох, хто правильно вимовив назву.
От дивіться, як вірно то. Я сказав INTUI, і це вірно. Так, вперше, у вас вже доволі велика рок-біографія. Гурт існує з 2000, я хотів сказати 1918, але я все ж таки скажу 2018 року. І це вже 6 років. Скоро 7 років буде гурту, і вже у вас така багата, багата біографія, і дуже багато у вас було альбомів. От той альбом, який зараз вийшов і який називається «Емпатія», він який за ліком?
Україномовний третій.
Україномовний третій. Всі інші ми забуваємо. Все вірно?
Ну, вони були англомовні просто до цього.
А, англомовні тоді не забуваємо. А скільки англомовних?
Ой, ну якщо брати не тільки цей проект мій INTUI, а то, що було до цього ще, то в цілому це вже шостий альбом.
Шостий альбом. Ну, дуже круто. Я слухав вашу музику, і, ну, я можу сказати, що я людина, напевно, з минулого віку, коли рок-музика була от першочергова. І були такі легендарні гурти, я можу назвати свої улюблені, ті ж самі AC/DC, Beatles, Rolling Stones і так далі, так далі.
Я так само.
Їх було багато. І от мені дуже приємно, що в нас все ж таки є нормальна, класна, крута рок-музика.
Так, дуже дякую, що цінуєте, тому що я сам виріс на такій музиці. У мене у батька була ціла колекція вінилових дисків, і там я ріс на Нірвані, Pink Floyd, от Led Zeppelin, так що так, Beatles, так само ці гурти. І зараз так само той самий дух рок-н-ролу, того справжнього року хочу доносити в своїй музиці для сучасного покоління теж, щоб вони не забували, що таке справжня музика, емоційна, драйвова, яскрава.
Та я з вами згоден на всі 100%. Музика має бути, це має бути рок. Це має бути крутий рок, нормальний, класний, крутий рок. Так, давайте от зараз відразу я скажу нашим глядачам, що, по-перше, ми зараз подивимось невеличку рекламу, презентацію вашого альбому, а потім перейдемо до інших запитань. Давайте подивимось.
Цей альбом про нас, про українців, про те, через що ми всі проходимо, і те, що нас об'єднує. Альбом називається «Емпатія». Кожна пісня тут – це історія. Історія про те, як емпатія стає нашою зброєю. Цей альбом про співчуття, яке пробуджується в серці кожного українця.
Просто скажи мені, раби ми чи вільні,
Це не просто музика, це відбиток нашого часу, це голос тих, хто бореться кожного дня. Емпатія – це те, що допомагає нам стояти пліч-опліч. Рок-гурт «INTUI», альбом «Емпатія» – це більше, ніж музика, це наше життя.
Альбом вже на всіх платформах. Слухайте, слухайте, слухайте. Трішки далі ми подивимося ще і кліп на пісню цього альбому. Коли почалась робота над цим альбомом?
Вона почалася, це в минулому році було, так, і вона почалася цікаво до моєї аварії, а продовжилася після аварії. Я поламав ногу на мотоциклі, ось, і виходить, що альбом так розділений якраз на дві частини, половина була написана рівно от до цієї аварії і половина рівно після, там буквально в короткий проміжок часу. Така історія.
Така історія. Ну, от як змінилося після аварії ваш погляд на цей світ, який навколо нас? Що змінилося у сприйнятті світу?
Ну, це зробило... Ну, так, звісно, це зробило трошки мудріше, трошки витриманіше. В цілому такі ситуації змінюють людей, коли тебе обмежують у русі там на певний час. Я більше 4 місяців був на милицях, і це вже другий раз підряд. Ось, це змушує задуматись про багато речей. Ось, і знову ж таки ще раз окреслити свої цінності, що цінність номер один – це родина. Ось, і родина, без родини нікуди. Ось, ну і далі це, звісно, країна, ось, і процвітання в родині, а відповідно, чим більше у нас щасливих сімей буде в країні, тим і більш процвітаюча сама країна буде, бо країна – це люди.
Скажіть мені, рок – це була завжди музика спротиву. От на сьогоднішній день це наша зброя.
Це музика супротиву агресії, якою проявляють до нас наші, ну, на мій погляд, дуже погані сусіди. Ну, я думаю, не тільки на мій погляд, дуже погані сусіди.
Так, це точно. Так, ви праві, музика – це однозначно зброя, це інструмент. По-перше, в першу чергу, це те, що нас об'єднує, те, навколо чого ми можемо об'єднатися, навколо спільної ідеї. Це те, що підтримує дух людей. Ось, так що так, я вважаю, що це зброя. Ось. І саме який стиль, як не рок, найкраще тут допоможе. Якраз він емоційний, яскравий, драйвовий. От, так що ви тут абсолютно праві, я з вами тут погоджуюсь. А ще я вважаю, що наша з вами зброя, сама основна, це наша уява, це та картинка, яку ми малюємо відносно майбутнього нашої країни. Тому що я з дитинства ріс в країні і завжди чув від усіх навколо, що от в нормальних країнах там якось інакше, от якби там в нормальній країні, мене це завжди дуже бісило з самого дитинства. Ось, і я завжди собі бачив Україну як процвітаючу, класну модернову країну, де панує мир, злагода, ну і процвітання в цілому. І я цю картинку собі бачив все життя. Ось, і зараз, як ніколи, потрібно ще більше підсилювати це бачення. Як би не було важко, як би не було погано саме в моменті, ти не можеш там змінити свій стан в моменті, те, що є, то є. Але оця картинка майбутнього, вона у всіх максимально має бути позитивна, тому що це саме і формує нашу реальність. Тому що якщо ми зараз повіримо в ті обставини, які нам намагаються диктувати ті ж наші сусіди, так, то ми таке майбутнє і будемо створювати, і будемо його прискорювати, саме такий хід подій. А якщо ми будемо впевнено тримати і вимріювати собі краще майбутнє, то така і буде наша країна. З цього і складається. Це наша основна сила, основна зброя. Я так вважаю.
Ну і дуже велика зброя – це наша мова.
Це однозначно, це по-любому. Я взагалі дуже дивуюся людям. Знаєте, я спочатку там трошечки навіть, ну, дивувався людям, які там не переходять на українську, там, а потім я зрозумів, що навіть не в цьому проблема. Проблема не у людей, там, наприклад, зі Сходу, яким важко на українську перейти, чи вони все життя говорили російською, українську мало чули. А проблема найбільше в тих людях, які чудово знають українську, чудово нею говорять, абсолютно легко переключаються на неї, але в побуті продовжують говорити російською і говорять українською тільки там з клієнтами україномовними, або там просто з вічливості з іншими україномовними людьми, а самі от залишаються російськомовними і, саме головне, російськодумаючими. Тому що я глибоко переконаний, що наша земля, вона якраз підтримує нас згідно того, на яких вібраціях ми, правильно? І наша земля, вона україномовна тут була спокон віків. І тому, коли ти думаєш українською мовою, то тебе і земля відповідно підтримує. А якщо ти думаєш російською, то ти трошки для цієї землі чужий. Це я так спостерігав просто за собою, то, що люди кажуть, і от можу, в принципі, про це заявити, що так воно і є. Тому наша задача не тільки тут в цілому там перейти на українську чи більше українською спілкуватися, чи взагалі, а перейти на українодумання в голові, щоб були українські думки. І це набагато важча задача, тому що багато у мене є знайомих, друзів, та мій батько вже, який 15 років суто українською говорить, там максимально всіх до цього спонукає, все одно мені зізнається, що все одно інколи проникають російськомовні думки в голові. Тобто наскільки це велика робота, і це наша основна зброя тих людей, які не на фронті. Я думаю, що отут основне наше поле бою – це саме отут. От. Це мова, це ви дуже вірно сказали, це дуже правильно. Ось, і це і справді наша зброя, тому що якщо ви подивитесь, то саме там, де була мова, завжди була наша мова, туди і найменше і приходило всяких загарбників. Навіть є історії, що коли Голодомор був, то від села до села на сході була різниця по кількості людей, які там вимерли, які залишилися. І потім розказують, що ця різниця, вона саме зумовлена тим, наскільки там були люди україномовні і завзяті. Бо тому що коли в одне село приходять і кажуть, так, от ми прийшли, і ті такі, ой, здравствуйте, здравствуйте, да, конечно, от, от. І там от всіх брали, все забирали, все викошували і так далі. А прийшли в інше село, там, де такі, ні, ми тут україномовні, у нас тут українське все, і ми вам нічого не дамо, встали і так далі. То там набагато менше була статистика, бо з тими людьми, які вірно тримаються за своє коріння, за свою мову, за свою культуру, за свою націю, от, і таких людей не зломити. Тому, саме тому ви дуже вірно сказали, що наша основна зброя – це мова. І от якраз же ж навіть зараз подивитися, які території найбільше страждають, то це саме там, де нашу мову їм вдалося вбити, правильно, те, що вони робили роками. А там, де мова якраз завжди була українська, є українська, там от український осередок зберігається, і туди ніякий загарбник не заходить.
Згоден на всі 100%. І от давайте зараз подивимось кліп, послухаємо зброю, справжню зброю, пісню українською мовою від гурта «INTUI».
Ніколи не знаєш, де наступного разу ти впадеш, всіх соломок ти собі не підкладеш. Ікони стомились вже, в книгах написано не все, обійми, поки ти живеш. Так поки ми живі, розправимо крила ми, скільки нам лишилось, так будем сміливі, так будем щасливі ми, поки ми живі. Життя подарує знак, не переймайся же ти так.
Скоро все само собою пройде. Тебе обіймаю так, ніби це в останній раз, бо не знаю, скільки проживем. Так поки ми живі, розправимо крилами, скільки нам лишилось, так будем сміливі, так будем щасливі ми, поки ми живі, поки ми живі. Так поки ми живі, розправимо крилами, скільки нам лишилось, так будем сміливі, так будем щасливі ми, поки ми живі, так поки ми живі, розправимо крилами, скільки нам лишилось, так будем сміливі, так будем щасливі ми, поки ми живі, поки ми живі.
Рок українською — це круто. Це от прям круто, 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 круто. З нами ще наш гость, так, INTUI. Ну, по-перше, велика дяка за дуже якісну рок-музику українською.
Так. Дякую вам. Дякую, що висвітлюєте.
От прям дяка, дяка, дяка. І ще раз, це зброя. Скажіть щось нашим глядачам, якісь побажання.
Побажання дуже неординарне. Люди, перестаємо матюкатися, і все буде у нас значно краще. І в нашій родині, і в житті, і в країні, я вам гарантую.
Іноді, коли дивишся по сторонах, дуже хочеться щось сказати. Але є дуже цікава україномовна лайка, і вона це зовсім інше. Україномовна, вона зовсім інша і дуже цікава.
Однозначно.
Я вам дякую.
Однозначно. Матюки це російські, матюки російські, а наша лайка — це зовсім інше. Вона не має такого негативного ефекту. Тому.
Вона зовсім інша і дуже цікава. Але ми зараз в прямому ефірі, ми на телебаченні, і ми не будемо лаятися. А я вам дякую за те, що ви були з нами. Все буде добре, все буде Україна і слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.
З нами був рок-музикант INTUI. Слухайте його альбом, слухайте його пісні. Ну, на мій погляд, дуже якісна україномовна рок-музика. Це круто, це наша зброя.